Любий Отче, дякуємо вам за благодать, за те, що ви захищали нас. Хоч і є багато гарних речей на цій землі, та немає нічого ціннішого за зв'язок з вашим серцем. Розуміючи це, ми мусимо нескінченно прагнути цього зв'язку. Ми не знали, що ті, хто доторкнеться до любові Отця, не пошкодують, навіть якщо покинуть усе на світі. Ми маємо прямувати до ідеального світу нашої небесної батьківщини, де ми дихатимемо любов'ю Отця як повітрям. Отче, ми зрозуміли, що той, хто не має бажання служити, смиренно поклонитися вам, не зможе встановити з вами стосунки у вічному світі. Відкрити наші душі, аби ми відчули ваше серце і почули ваш голос із середини наших душ. Допоможіть відновити наші непокірні тіла. Ми смиренно молимося в ім'я Господа. Амінь.